Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимося з вами липень. Порада, що принесе, яка енергія буде в цьому місяці для вас. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. І нагадаю, що спонсори можуть задавати в етерах конкретні питання. Подумайте про себе, сконцентруйтесь на собі на цьому місяці, який буде. У нас ще будуть додаткові відео по знаках зодіаку. Що принесе липень? Що він хоче вам передати, сказати, до чого треба підготуватися емоційно і морально. Обирайте. Перший варіант. Не перебувайте довго в роздумах. Легкі, швидкі рішення. Що б ви не відчували, як би вам не здавалося, що може бути все погано. Насправді, всередині вас є багато ресурсу, але ви чомусь його віддаєте оточуючим, а не витрачаєте на себе. Серце буде до когось прив'язане. Хочете або зустріч, або дороги кудись. А людина вами маніпулює, це вас ранить. Новина про людину буде, від якої давно не було звісточки. Тут порада не чекати, знаєте, ви як будете жити в очікуванні. Ваше життя дуже сильно залежить від життів інших. Не очікуйте нікого, обирайте себе. Хто одинокий, дівчата, тут дуже багато взаємодії, спілкування, можуть бути і нові стосунки, але знову ж таки притягуємо тих, хто маніпулює. Спочатку, так, ми на це погоджуємось, ми бачимо, що людина якась, ну давайте дивакувати, дивна, да? А потім все, намагаємось від цього втекти. А ну, ти ж обрала такий шлях, можливо, ви вже в таких стосунках. Не діліться ні з ким душевними стражданнями. Чому? Тому що це потім вийде на загал. Те, що мало бути таємницею, стане відомо багатьом.
Давайте подивимося ще перший варіант. Якщо ви захочете собі особистий прогноз, розгорнутий по всіх напрямках, по всіх сферах життя, наприклад, на 3 місяці, ви можете написати мені на телеграми, ми це подивимось. Важка праця, знаєте, витрати несподівані туди, куди б ви не хотіли витрачати. Дивіться, от як таке відчуття, що ви комусь могли вже допомогти, комусь дати гроші, а собі зараз не вистачить. Робіть все, знаєте, серце серцем, робіть все розумом. Якщо ви розумієте, що людина тільки бере з вас і нічого не віддає, то досить туди вкладатися. Вкладайтесь тільки туди, звідки вам приходить якийсь результат, хоча б вдячність. Тут можуть бути стосунки нові, тут багато хто вийде на цей шлях, або оновлення стосунків. От хочеться шлях до оновлення. Другий варіант. Якась ідея, вона вже в вас, вже щось крутиться в голові, я хочу чимось займатися, я хочу якийсь результат, я хочу якісь змін в житті. Доведеться, як знаєте, до церкви сходити. Є питання, запаліть свічку. Запитайте у тих, хто міг це знати. Ви будете на виборі. Старе життя чи нове? Таке відчуття, що, знаєте, свіжий погляд на те, що вже було у вашому житті. Будуть постійно заманювати, знаєте, як намагатися кудись втягнути. А у вас буде відчуття, що от не хочу я йти на цю зустріч, або не хочу я цим займатися, або ну, якби це мені не до душі. Знаєте, оберігайте свою таємницю, документи, переписки, оберігайте, бо як людина дізнається щось таке, що вам, ну, що буде як компроматом проти вас. Не всі друзі, це близька до вас людина, якій ви навіть могли допомагати. Так, дивимось третій варіант. Липень. Нагадаю, що якщо ви захочете собі особистий розклад на 3 місяці, на півроку, по кожній сфері життя, ви можете це написати мені на телеграм.
Не втікайте від відповідальності. Якщо у вас якась там проблема на роботі, зустрічайте її. Якщо там хтось іде з конфліктом на вас, наприклад, в стосунках, одне беріть паузу, відразу вирішуйте, швидко вирішуйте. Бо таке, знаєте, момент я пересиджу, я поки буря вщухне, не вийде, не вщухне. Щось ви могли вже сказати, зробити, от чи якась була активна ваша дія, зараз будуть на неї наслідки. Місяць такий безрезультатний. І мріяти не мрію, і більше пустих якихось розмов. А давай посваримося, давай щось поз'ясовуємо. Ви не знаєте, що ви хочете. Ви просто хочете, щоб вам подарували подарок, якийсь подаруночок, щоб до вас якось інакше ставились. А ті люди, які вас оточують, вони, ну, якби не дадуть вам того, що ви хочете. І ви і ображаєтесь, і будете, як знаєте, гнівитися, і будете за кимось спостерігати, з ким там, можливо, ти спілкуєшся, і спати будете погано. І як знаєте, і життя погане, і я собі не належу, і все в мене не так, і воно так не складається, як би я хотіла. Так ви ж нічого не змінюєте. Вам тут порада. Дивіться, щоб себе не спалити, самих не руйнувати. Ви не оточуючих руйнуєте, ви себе руйнуєте. Щоб себе не зруйнувати, зсередини. От відкладіть той момент, от ви не згодні, наприклад, зі стосунками. Не так він до вас ставиться, бо немає тих стосунків, ви цим не згодні. Або не та робота. Не боріться самі з собою, з вітряками, розумієте? Просто займіться чимось іншим. Попросіть якийсь результат. Да? Скажіть, я от зараз в мене тупік, а я хочу отак. Займіться здоров'ям, відпочинком, от просто фокус на себе і не те, що забудьте, те, що ви не можете, знаєте, змінити, те, що вас бісить. І, наприклад, ви не будете з цих стосунків виходити, але вас, ну, якби вони не влаштовують. Попросіть таких змін от, у вищих сил. От я хочу, щоб він почав мене чути, або я хочу, щоб в моєму житті з'явився такий-то чоловік, або я хочу, щоб я шукаю роботу, з'явилась така-то робота, або я хочу, щоб в мене оце перестало боліти, бо мені отак, отак, і я хочу, щоб перестало боліти воно там, ну, найкращим для мене способом. Попрацюйте з цим. Думки про смерть, один день поплакать, інший день порадіти. Відпускайте все. Все минає.